Сказати, що Державна реєстраційна служба України, розуміючи ту кількість проблем, яка накопичувалася протягом останнього часу, намагається ці проблеми вирішити. Вирішити як на законодавчому рівні, так і в робочому режимі. Зокрема, з початку цього року було здійснено цілу низку заходів, які сприяли покращенню наданню реєстраційних послуг. Ми почнемо з того, що ще на початку року було суттєво спрощено порядок реєстрації договорів оренди земель сільськогосподарського призначення. Крім того, зовсім нещодавно, а саме двадцять восьмого травня, було видано наказ Міністерства юстиції щодо порядку реєстрації договорів оренди земель сільськогосподарського призначення, яким введено так званий принцип екстериторіальності. Що це означає? Це означає, що якщо людина має земельну ділянку в певному районі, то вона до введення в дію цього наказу мала реєструвати права оренди на цю земельну ділянку лише у відповідному районі. Зараз же ми надали повноваження керівникам обласних реєстраційних служб самостійно визначати, враховуючи черги, враховуючи перенавантаження тих чи інших реєстраторів у районах, самостійно визначати, в якому іншому районі або в кількох районах можна здійснювати реєстрацію цих договорів. Таким чином, ми плануємо значною мірою розвантажити тих аграріїв, які мають велику кількість договорів, які зобов'язані реєструвати права оренди на землю сільськогосподарського призначення у ручному режимі. Таким чином, особливо це, це є великою проблемою, це в сільськогосподарських районах, областях нашої країни, ми вважаємо, що до кінця року ми цю соціальну напругу значною мірою знизимо. Крім того, реєстраційна служба, вона не стоїть осторонь і інноваційних процесів, зокрема, вже запроваджена можливість подавати документи в електронній формі. Зараз також розробляються низка проєктів нормативних актів, щоб можна було повідомляти про вчинення чи не вчинення тієї чи іншої реєстраційної дії шляхом надсилання смс-повідомлення. Я думаю, що вже найближчим часом ці зміни будуть прийняті, і це також значною мірою, ну, полегшить, полегшить можливість споживачів дізнаватися про те, чи коли і їм можна підійти і отримати документи.